Вітаємо! З вами КиївВлада. Традиційно завершуємо тиждень найголовнішими новинами в Києві та столичному регіоні. Катастрофа російського іл сімдесят шість, підсумки Рамштайну, зміна у поглядах Фіцо та Орбана на користь України та польські страйки вже за мить. Тиждень почався з гарних новин. Д Б Р нарешті затримала сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Романа, який є п'ятим підозрюваним у справі про закупівлю неякісного військового одягу для потреб Збройних сил України. У соцмережах він вже отримав нове ім'я «Хлопчик у трусиках» через відео з моменту затримання. В Ужгороді прем'єр Словаччини Фіцо та прем'єр України Шмигаль підписали спільну заяву про посилення двосторонніх відносин. У документі, зокрема, йдеться, що Словаччина підтримує євроінтеграцію України та формулу миру Зеленського. Також Фіцо підтримав виділення України п'ятдесяти мільярдів євро від Є С. Нагадуємо, раніше він підтримував сторону Орбана. Також одразу після цього у Євросоюзі повідомили про наміри самого Віктора Орбана зняти вето з допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро на спецсаміті, запланованому на перше лютого. Міністерка закордонних справ Фінляндії розповіла виданню ар ен ді, що міністр закордонних справ Угорщини дав позитивний сигнал. А що це сталося? Усі вмить людьми стали? Чи то так спрацював тиск Є С і ризик позбутися голосу? Пишіть ваші версії у коментарі. У Польщі почався загальнонаціональний страйк фермерів проти сільськогосподарської політики Є С та імпорту зерна з України. Вимоги протестувальників дещо розширилися. Коли фермери блокували польсько-український кордон, йшлося в основному про українське зерно, а нині серед вимог заборонити імпорт українського цукру. Директора департаменту ка ем де а судитимуть за мільйонну розтрату при відновленні тротуару. Згідно з матеріалами слідства, посадовець забезпечив перемогу підконтрольного йому товариства у тендері на будівництво водопроводу для підключення житлових будинків та спортивної школи «Атлет». Договором передбачалося, що підрядник відновить тротуари та автодороги після підключення водопроводу, проте вказані роботи так і не були виконані. Обвинуваченому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Цьогоріч Україна планує розпочати будівництво чотирьох нових атомних реакторів, щоб компенсувати тимчасову втрату потужностей ЗАЕС, заявив міністр енергетики. Про це можете переглянути в нашому відео. Президент України звинуватив ер еф у грі з життями українських полонених та заявив, що Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні обставин падіння літака. Зеленський не назвав версії катастрофи, проте зазначив, що ГУР вже розслідує це питання. Цього року Україна отримає зброю, якої ще не було до цього, заявив речник Міноборони з підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн». Ця зброя допоможе ефективно вражати ворога як на лінії зіткнення, так і у тилу, знищувати його логістичні вузли.
Нагадаємо, двадцять четвертого січня у Білгородській області впав російський літак іл сімдесят шість. Джерела в Генштабі стверджують, що літак перевозив ракети С триста. Російська сторона каже, буцімто він перевозив українських полонених. Однак, за словами омбудсмена Дмитра Лубінця, деяких з полонених, які нібито були на літаку, вже обміняли і зараз вони знаходяться в Україні. Київ і область увійшли до топ-регіонів, де більше за всіх скаржаться на утиски бізнесу. Про це зазначили в неурядовій організації «Рада бізнес-омбудсмена». Найчастіше підприємці скаржаться на податкові проблеми, потім на правоохоронців і на митників. двадцять четвертого січня отримано перші попередні висновки від науково-дослідної судово-експертної установи щодо причин деформації тунелю між станціями Деміївська та Либідська. Про це доповів директор департаменту транспортної інфраструктури Руслан Кандибор.
Були допущені помилки при будівництві. Зокрема, проект, який застосовувався при будівництві після цього, коли були виявлені певні труднощі будівництва, пошкодження були щита бурового, коли все, не вдосконалили цей проект і робили його ручним методом, і тут вже є порушення при будівництві. Впродовж цих десяти років там, чи чотирнадцяти років, які виконувалася експлуатація цього тунелю, метрополітен робив все належне для того, щоб його належно експлуатувати.
Хакери масово продовжують атакувати українські мережі та сайти. На цьому тижні, зокрема, відомо про атаку на дата-центр «Нафтогазу», про збій в ай ті-системах Укрпошти, також про збій у роботі дата-центру повідомляли Укртрансбезпека та Укрзалізниця. Нацбанк дещо покращив очікування щодо інфляції на дві тисячі двадцять четвертий рік. Із середини року вона дещо пришвидшиться через вичерпання доходів з минулорічних врожаїв. Додатково на ціни тиснутиме подальше відновлення споживчого попиту, а також перенесення витрат бізнесу на споживчі ціни, зокрема через усе ще високі безпекові ризики та підвищення зарплат, повідомили у Нацбанку. Попри це, там очікують, що інфляція залишитиметься контрольованою та за підсумками року становитиме вісім і шість відсотків. Отакі новини, кияни. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки. До зустрічі наступного тижня.